В місті Суми буде проводитися захід «Ніч музеїв». Розпочнеться проведення це в суботу, буде тривати цілий день. Цей захід відбувається у нас протягом уже багатьох років, майже кожного з року в рік він у нас відбувається. Це популяризація мистецтва. Сюди долучаються у нас з ініціативи нашої комунальної установи «Агенція промоції», також спільно з громадськими організаціями, з волонтерами, з дотичними підприємствами, які також це підтримують. І більш детальна інформація про ті локації, де що буде відбуватися, можна буде ознайомитися на сайті Сумської міської ради, в соцмережах. Тобто це все опубліковано, тому що цілий день будуть відкриті двері. Всі локації, які зазначені, вони безоплатній основі, тобто це дасть змогу сумчанам походити по місту, подивитися, щось знайти за себе цікаве, відвідати музеї, певні локації з номерами, постановками, тобто такий якби культурно такий мистецький захід, який дає змогу все-таки розкрити наше місто, наш потенціал, нашу культурну спадщину. Тому запрошуємо всіх сумчан, які матимуть час доєднатися, вибрати собі локацію. Тобто цілий день будуть, слідкуйте за новинами, обирайте, будь ласка, підходьте, це безкоштовно, буде цікаво.